It's all we wanted. For her to go to the woods. To go to the gods.
Gods? There are no gods here. There are only monsters.
Відьмак 3 – це не просто гра, це легенда, до якої небезпечно торкатися. І тепер нам обіцяють Відьмак 4. Але замість захвату підозра, бо головне питання не в графіці, чи не стане Відьмак 4 грою, яка соромиться бути Відьмаком? Питання. Давайте одразу. Відьмак 4 – це гра без Геральта. І це не сміливий крок, це ризик втратити все. Бо Геральт був моральним компасом, характером, душею серії. Без нього світ може лишитися красивою декорацією. Unreal Engine 5 може не врятувати історію. Так, гра буде виглядати краще, але графіка не рятує погані рішення. Відьмак 3 запам'ятався не текстурами, а вибором, які боліли. Питання просте: чи готова CD Projekt Red знову робити нецензурні жорсткі історії? Бій стане кращим і безликим. Усі чекають покращення бою, і він буде. Швидший, простіший, ефективніший. Але чи не втратить Відьмак свою повільну ритуальну сутність? Бо Відьмак – це не слешер, це підготовка, знання, наслідки. Найбільший страх – стерильність. Відьмак 3 був брудним, політичним, неприємним. Сучасна індустрія так не любить. І якщо Відьмак 4 стане обережним для всіх, без гострих тем, це буде не розвиток, це буде капітуляція. Скажімо чесно, Відьмак 4 може бути красивішим, масштабнішим, сучаснішим. Але якщо він втратить характер, жорсткість, незручність, це буде просто хороша РПГ, а не Відьмак. Ти готовий прийняти Відьмака без Геральта? Чи хочеш повернення легенди, а не її копії? Пиши в коментарях, став лайк та підписуйся на канал. Це був Світ гри. До зустрічі в наступних відео.